Сядь або ляж, влаштуйся комфортно, заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. І ще один вдих і видих. І ще. Відчуй, як повітря входить у тебе. І з кожним вдихом і видихом тіло розслабляється, звільняється від зайвого і залишається лише суть. Залишаєшся ти. Повернись до себе. Будь тут і зараз. Ти робиш вдих і на видиху опиняєшся у теплому м'якому просторі. Це місце ніби створено спеціально для тебе, без поспіху, без очікувань. Місце, де можна просто бути. І повільно цей простір набуває форми, стає чимось знайомим, глибоким. Ти робиш вдих і на видиху розумієш, що стоїш у центрі храму, не зовнішнього, внутрішнього. Храму, збудованого з досвіду твого життя. Його стіни – твоя сила, його купол – твоя мрія, його дихання – це твоє дихання. Світло в храмі м'яке, золотаве, воно падає згори, огортаючи тебе теплом. Відчувай це, наповнюйся, дихай і просто будь.
І раптом ти бачиш постать. Жінка. Вона виходить із глибини храму і стає навпроти тебе. Її обличчя твоє, але спокійніше, сильніше, світліше. Це ти, та, яка вже вийшла на інший рівень, та, яка вже знає. Її погляд – прийняття, її присутність – впевненість без напруги. Вона не квапиться, вона просто є. І її бути – це вже трансформація. Вона дивиться на тебе з глибоким прийняттям, без сумніву, без осуду, як жінка, яка вже пройшла шлях і вже бачить, що в тобі живе сила. Ти робиш крок до неї, вона простягає руки, і ви торкаєтесь долонями. Побудь у цьому контакті, проживи його. Слова, які довго жили в тобі, але мовчали. І тепер ти дозволяєш їм проявитися. Кожне слово як крок до себе. Ти робиш вдих і на видиху починаєш говорити, а вона відповідає щоразу дотиком, жестом, теплом. Ти промовляєш: я дозволяю собі бути присутньою. Вона кладе руку тобі на плече, і ти відчуваєш опору. Я більше не применшую свою глибину, шепочеш ти. Вона торкається твого серця, і дихання стає глибшим. Ти мовиш: я цінність. Вона зустрічає твій погляд без сумніву, без сорому.
Ти ледь чутно промовляєш: я створюю свій світ з любові. Я є любов. Вона усміхається, і ти відчуваєш, що це правда. Я маю право бути щедро підтриманою. Я маю право брати більше. І вона обіймає тебе м'яко, тепло, по-справжньому. Я вже є, і цього достатньо, виголошуєш ти. І вона розчиняється в тобі, залишається з тобою, зливається з тобою. І ти відчуваєш, що ця сила не зовні, вона тепер в тобі, вона твоя. І в якийсь момент, ніби з тиші, навколо тебе з'являються інші жінки, мудрі, живі, теплі. Вони не оцінюють, вони відчувають. Їх погляд – це підтримка. Їх присутність – це підтвердження. Ти не одна, ти продовження, ти частина сили. Одна з них киває тобі, ніби кажучи, тепер твій час, і ми бачимо тебе. Ти відчуваєш спокій, відчуваєш силу. І як тільки ти приймаєш цей момент, жінки навколо починають розчинятися у світлі. Не зникають, а переходять, наче зливаються з простором храму, а потім зливаються з тобою. Кожна з них як грань тебе. Тепер вони в тобі, у твоїй пам'яті, у твоїй поставі, у твоєму рішенні бути. Ти залишаєшся не сама. Ти несеш у собі ці голоси, цей спокій, цю ясність, цю силу. Відчуй це, проживи це.
І тепер ти стоїш у центрі одна, але вже інша, глибша, цілісніша, присутня. Ти не виходиш із храму, ти робиш крок і відчуваєш, що він іде з тобою. Храм не зовнішнє місце, це твоя присутність, твоя гідність, твоя внутрішня опора, яка звучить у кожному русі, у кожному слові, у кожному погляді, який сьогодні буде особливим. Зроби вдих і на видисі поклади руку на серце і скажи собі: я дозволяю собі бути видимою. Я дозволяю собі бути проявленою. Мій голос має значення. Моє світло потрібне. Я вже є. І цього достатньо. Зроби вдих і відчуй, як світ починає відгукуватися на твою ясність. А ясність уже в тобі. Відчуй тіло, пальчики, плечі, стопи. Ти тут, ти є. Ти повернулась до себе, трохи глибшою, ніж була. А світ спостерігає за тобою і уже відкриває для тебе новий простір. Відчуй ці нові можливості. Зроби ще м'який вдих і повільний видих. І ще один вдих і видих. І ще. Повільно, не поспішаючи, розплющ очі.